Пане суддя, я, враховуючи всі вчорашні події,
Підсудня, звертатись до суду ви маєте стоячи. Суд робить вам попередження, попереджує вас про неприпустимість порушення вимог Кримінального процесуального кодексу України. Це прямо передбачено Кримінальним процесуальним кодексом України. Дотримуйтесь вимог закону.
я хочу ще раз повідомити і суду, і всім присутнім, що я не встаю, тому що це є мій протест проти несправедливого, упередженого суду, який я вважаю практично судилищем. І я не встаю за мільйони людей, які не можуть не встати в судових засіданнях, тому що вони не можуть протистояти системі, режиму, і тому вони вимушені в неправосудних судах знаходитися і терпіти порушення своїх прав. Я не встаю виключно тому, що я хочу поміняти таким чином всю систему неправосуддя, яке є в Україні, привернути увагу до системи нечесних судів не тільки українське суспільство, но і весь світ, який сьогодні стежить за тим, що відбувається в Україні. Саме тому, пане суддя, я не встаю, тому що це мій знак протесту. Але я готова виконувати всі свої права і обов'язки в судовому засіданні і, власне кажучи, доводити, хоча це не передбачено законом, свою невинуватість. Тому зараз, згідно статті 54 Кримінально-процесуального кодексу, частини 4, в якій сказано, що я маю право в будь-який момент судового розгляду заявити про відвід судді в цій справі. Причому, покладаючись на частину 4 статті 54 Кримінально-процесуального кодексу, де основою для заявлення відводу є сумнів в об'єктивності судді, і як наслідок я маю право навести докази цьому. Я вважаю, що пан Кірєєв є в цьому процесі суб'єктивним, упередженим, залежним і хочу довести свої твердження. В першу чергу я звертаю вашу увагу, що кожен суддя в нашій країні сьогодні цілком і повністю залежний від адміністративної влади, від Вищої ради юстиції, яка може в будь-який момент розглянути його дисциплінарну справу і в будь-який момент подати суддю на звільнення. Вища рада юстиції у нас складається на 90% з людей, які або прямо підпорядковані президенту України, є працівниками адміністрації президента, є працівниками і керівниками Генеральної прокуратури, Служби безпеки України. Іншими словами, Вища рада юстиції цілком і повністю керована президентом та його адміністрацією. Але Вища рада юстиції,
Ваша честь, я прошу зробити зауваження засудженій, оскільки Вища рада юстиції, перепрошую, підсудній, оскільки Вища рада юстиції є конституційним органом і склад її сформований відповідно до вимог Конституції. Тому недоречно в даному випадку давати оцінку цьому органу в цьому судовому засіданні. Перепрошую.
я вважаю, що...
Суддя, ви вказуєте зараз доводи заяви про відвід?
Так, заява про відвід. Всі
Якщо це є ваші доводи, то будь ласка.
доводи в заяві про відвід є, на мій погляд, обґрунтованими і варті того, щоб їх зараз висловити. Можу сказати, що навіть людина, яка підписала мій обвинувачувальний висновок, це заступник генерального прокурора пан Рінат Кузьмін, є членом Вищої ради юстиції, який може прямо впливати на будь-якого суддю, який не так розглядає справу, як Генеральній прокуратурі і президенту України потрібно. Більш того, Рінат Кузьмін, який є сьогодні заступником генерального прокурора і членом одночасно Вищої ради юстиції, яка може карати суддів, він вже більше ніж на 600 суддів подав спеціальні документи на відкриття дисциплінарного провадження, що потім може за собою тягнути звільнення кожного судді. Крім того, для того, щоб остаточно звільнити суддю, Вища рада юстиції передає всі матеріали на його звільнення до Верховної Ради, де, ви знаєте, сьогодні всупереч Конституції сформована більшість кишенькова, яка керується взмахом руки одного депутата Чечетова, і будь-який суддя може бути звільнений в будь-яку хвилину. Саме така машина впливу на суддів, впливу на систему правосуддя побудована, і вона повністю відповідає ознакам тоталітарного авторитарного режиму. Саме тому суддя Кірєєв є абсолютно залежним, суб'єктивним і упередженим, тому що кожен його крок, кожна його дія, яка буде йти всупереч вказівкам, які надходять сьогодні від президента України, буде безумовно наслідком мати те, що він буде звільнений з своєї посади, а крім того, проти нього можуть бути порушені кримінальні справи. Крім того, я зазначаю, що пан Кірєєв сьогодні не є суддею, який обраний пожиттєво. Це суддя, який призначений указом президента і в будь-яку хвилину може бути знятий указом президента, якщо він не буде виконувати ті вказівки, які йому сьогодні даються. А тепер друга частина, на мій погляд, не менш важлива. А чи є система впливу У президента, прокуратури, яка сьогодні практично робить політичну розправу наді мною, на пана Кірєєва. Чи залежний він від них ще і по іншим обставинам? І тут я хотіла би якраз навести ті дані, які, на мій погляд, беззаперечно свідчать про те, що суддя Кірєєв є цілком і повністю залежний, він в руках сьогодні і Вищої ради юстиції, і адміністрації президента, і самого президента. Причина такої залежності не тільки в недосконалості системи правосуддя, а й в тому, що пан Кірєєв, будучи молодим суддею, він працює всього 2 роки в судах, він не має досвіду, він не має сьогодні необхідних знань для того, щоб розглядати такі процеси, але він чомусь потрапив на це суддейське місце в Печерському суді, причому переведений він був з одного з районних судів Київської області, де він, по суті, займався, ніколи не займався такими важкими і такими неоднозначними справами. Він переведений практично накануні початку процесу наді мною і переведений виключно тому, що йому адміністрація президента може доручити цю справу. А чому його перевели спеціально під мою справу? Тому що за свої 2 роки роботи в суді пан Кірєєв розглянув по суті і винес 32 вироки. Ці вироки ви можете подивитися, вони знаходяться в відкритому доступі, вони знаходяться в єдиному реєстрі судових рішень, наявність якого затверджена указом президента. І коли ми подивилися на ці 32 вироки, які він виніс в кримінальному провадженні, ми, чесно кажучи, втратили будь-який сумнів в повній необ'єктивності і залежності пана Кірєєва. Що я маю на увазі? З 32 вироків, які виніс пан Кірєєв, 20, я підкреслюю, 20, проти справжніх злочинців, а я зараз наведу такі приклади, були закриті паном Кірєєвим всупереч діючого законодавства по так званій 75 статті Кримінального кодексу, яка передбачає, по суті, звільнення від відповідальності тих людей, які насправді вчинили злочин і які мусять за це відповідати. І тепер я хотіла би навести вже злочини самого пана Кірєєва, тому що я думаю, що кожен юрист, кожен адвокат, кожен правозахисник може зайти в систему єдиного реєстру рішень судових і подивитися на ті вироки, які затверджував пан Кірєєв. Зараз я хочу просто висвітлити, що це за вироки іменем України, підкреслюю. Один з них винесений 17 травня 2010 року, номер цього вироку 1-34/2010.
Цей вирок винесений відносно осіб, які представляють діючу владу і які займалися, причому системно, на базі організованого злочинного угрупування, так як свідчить з вироку, який ми читаємо, виготовленням наркотичних засобів, причому по дуже широкій номенклатурі. Крім того, розповсюдженням цих наркотичних засобів, причому як серед громадян, так і серед дітей, причому в місцях, які, скажімо, не дуже віддалені від шкіл, вищих учбових закладів, а також в місцях позбавлення волі. Це була і залишається системна мережа наркобізнесу в Україні, яка знаходиться під захистом, а верніше у власності і під розпорядженням діючих представників влади. Пан Кірєєв, розглядаючи цю справу, навіть після того, як всі учасники злочину, які були затримані практично на місці злочину, визнали свою вину, після того, як їх вина була повністю доведена, люди, які були учасниками цієї організованого злочинного угрупування, звільняються паном Кірєєвим від будь-якої відповідальності. Тобто, по суті, виноситься за статтею 75 Кримінального кодексу такий собі спеціальний вирок, який позбавляє від відповідальності практично існуючу в системі влади систему розповсюдження і виготовлення наркотиків. І це рішення, яке винес 17 травня 2010 року пан Кірєєв, практично покривши таким чином і амністувавши проти закону організовану злочинну групу, яка займалася виготовленням і розповсюдженням наркотиків серед молоді, серед ув'язнених, серед громадян України. Скажіть, будь ласка, які ще докази мусять бути залежності цього судді, тому що це, безумовно, є злочин, який пов'язаний з порушенням присяги і який обов'язково мусить бути покараний, в тому числі через порушення кримінальної справи. Але якщо б це був поодинокий такий вирок, який насправді міг би бути якоюсь випадковістю, хоча покривати наркобізнес не може бути випадковістю. Є друге рішення – вирок іменем України, який прийнятий 20 грудня 2010 року знову паном Кірєєвим, який говорить про те, що були затримані на місці злочину особа, яка виготовляла наркотики професійним шляхом.
Двічі засуджений.
Причому ця людина вже була двічі засуджена саме за ці самі злочини. Тобто це вже рецидив, це рецидивіст. Пан Кірєєв, розглядаючи цю справу і маючи всі беззаперечні докази.
Ваша честь, я перепрошую.
Чому ви перебиваєте?
Відповідно до частини 1 статті 275 Кримінально-процесуального кодексу, розгляд в даному випадку повинен проводитися в судовій залі тільки в межах пред'явленого обвинувачення і тільки відносно.
Тиша в залі суду.
Хотів би зачитати. Частина 1 275. Розгляд справи проводиться тільки відносно підсудних і тільки в межах пред'явленого їм обвинувачення. Ті доводи, які зараз наводяться стороною захисту в своїй заяві, вони ніяким чином не стосуються розгляду цієї кримінальної справи і не мають ніякого відношення до тих обставин, які повинні розглядатися тут. Прошу врахувати це під час розгляду цієї заяви.
Що?
Пане суддя, в сторони захисту також є заява. Ми просили зробити зауваження стороні обвинувачення і не перебивати мою підзахисну, коли вона висловлює свої доводи щодо необ'єктивності дій головуючого в даному процесі. Всі зазначені нею доводи якраз відносяться до суті заявленого нею клопотання. І прошу зробити зауваження стороні захисту.
Враховуючи, що підсудним формується заява про відвід, наводяться доводи. Якщо суд вважає необхідним вислухати всі доводи, які підсудний вважає навести для обґрунтування заяви про відвід.
Дякую дуже.
Продовжуємо.